У Кам'янському з нагоди професійного свята Дня рятівника героїв без зброї привітали та вручили відзнаки. З початку війни жіноча сотня виготовила сто гектарів маскувальних сіток військовим. У корисній справі волонтерок підтримали міський голова та активісти бджоли. Привезли необхідну техніку. Хлопці та дівчата з дитячого будинку сімейного типу за підтримки спонсорів рушили на відпочинок. Новини станом на дев'ятнадцяте серпня в ефірі міської інформаційної служби. І з вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Ніч в області видалась неспокійною. Ворог двічі обстрілював з важкої артилерії місто Нікополь та Марганецьку громаду. Було поранено сімдесятиоднорічного чоловіка. Наразі він перебуває у лікарні в стані середньої тяжкості. Обстрілами пошкоджені шість приватних будинків, господарська споруда та гараж, понівечені лінії електропередач та газогін.
Вночі пролунав вибух у місті Кривий Ріг. Через влучання виникла пожежа у багатоповерховій будівлі, яку рятувальники ліквідували. Також вибуховою хвилею були пошкоджені фасади багатоповерхових будинків.
Очільник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул у своєму телеграм-каналі підтвердив, що увночі ворог влучив у місто балістичною ракетою «Іскандер-М». На щастя, минулося без втрат. На мікрорайоні, де внаслідок прильоту пошкоджено будівлі, працює штаб ліквідації наслідків. Також вранці на територію нашої області було збито один ворожий Б П Л А. У Кам'янському ніч пройшла без надзвичайних подій. В умовах війни із підлим ворогом нашу свободу захищають не тільки славетні герої Збройних сил України, а й герої без зброї, які приборкують пожежі, усувають надзвичайні ситуації та ліквідують наслідки ворожих атак. Наші рятувальники. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом із начальником Кам'янської Р В А Олегом Гапічем привітали працівників Кам'янського районного управління Г У Д С Н С України у Дніпропетровській області з професійним святом – Днем рятівника.
Розпочали урочистості традиційно із вшанування пам'яті рятувальників і всіх героїв-захисників України, які віддали життя за свободу та незалежність українського народу. Вступне слово за начальником районного управління Д С Н С Володимиром Яремою.
Завдяки вашій роботі, вашому вибору професії, вона, я повторююсь, є героїчна просто по своїй суті. Тому нам необхідно, як кажуть, відповідати цій високій планці. Кожен із нас повинні бути готовими до виконання завдань за призначенням. Я знаю, що ми їх з честю і достоїнством виконуємо. Я за це кожному із вас дякую.
Зі святом нас, шановні колеги!
Міська влада привітала героїв без зброї, вручивши сертифікат на отримання одного мільйона гривень субвенцій для першого державного пожежно-рятувального загону. Кошти спрямують на придбання нової форми та на покращення побутових умов особового складу.
Хочу подякувати за вашу дуже ризиковану таку професію. Кожного дня ви ризикуєте життям заради наших мешканців. І кожного дня я знаю, що кожен з вас готовий віддати життя за наших мешканців. Вічна шана тим, хто загинув, і вічна повага вам за ваш труд. Зі свого боку, ми завжди підтримуємо наших рятівників, тому що завдяки вам ми почуваємо себе в безпеці. Зі святом вас!
Близько трьох мільйонів така допомога від всіх територіальних громад іде, але сама вагова, вагома з них це від нашої, нашого районного центру міста Кам'янського. Тому сподіваюся, що це вам буде якраз доречно для того, щоб ви сумлінно, професійно продовжували виконувати свої обов'язки і живими, здоровими поверталися додому. Хай Бог вас береже і вашу працю.
Дивлячись сучасні кінематографічні стрічки про героїв, ми не усвідомлюємо, що справжні герої вони тут, серед нас. Один із рятувальників – молодий чоловік Захар, який працює близько року.
Давно хотів працювати в службі порятунку, тому обрав таку професію. В Нікополі допомагали людям, підвозили воду, немає як нормально жити. Я вважаю це як це мій обов'язок. Міцного здоров'я, благополуччя, достатку в сім'ї, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб ми могли нормально жити.
Працюючи з ними, це звичайні люди, звичайні хлопці, але коли у жителів міста трапляється біда, вони завжди прийдуть на допомогу.
Лише з початку року більше тисяча сто разів рятувальники виїжджали на ліквідацію надзвичайних ситуацій, врятували понад триста людей, шістнадцять під час гасіння пожеж. Кам'янські підрозділи залучались до ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на території Харківщини, Сумщини, Київщини та теракту на Каховській ГЕС.
З початку повномасштабної війни вони виготовили сто гектарів маскувальних сіток і забезпечили ними більше шістдесяти бригад. Це вже не кажучи про неосяжні масштаби волонтерської роботи, проведені волонтерським центром «Жіноча сотня» від початку бойових дій на Сході. Своєю щоденною роботою вони зберегли тисячі життів та техніки, зазначив очільник міста Андрій Білоусов. А днями у рамках програми «Ми разом» за підтримки бджоли у волонтерському центрі оновили матеріально-технічну базу найнеобхіднішими речами.
Жіноча сотня замовляла побутову техніку, а також ножиці та чотири рулони тканини для виготовлення сіток. Кажуть, саме цього їм вкрай не вистачало.
Привіз міський голова нам холодильник. Люди працюють з сьомої ранку до дев'яти, до десяти вечора. Треба щось з собою взяти поїсти. Дві пральні машинки, тільки для того, щоб фарбувати. Дев'ять машинок на день ми закладаємо.
Тому ми попросили кращої якості машинки, і він нам привіз. Ми дуже вдячні.
У співпраці з владою «Жіноча сотня» вже дев'ятий рік поспіль. Міський голова закликає волонтерок звертатися за допомогою, у чому є потреба, адже робота, яку вони виконують, великий внесок у перемогу.
Розумію, скільки життів зберегли ваші сітки за цей період. Ну, це, це тисячі людей, це техніка, це зброя, це все. Хочу подякувати ще вам за вашу роботу, що ви стільки років, ну, цю важливу справу для нашої країни робите.
Титанічну працю волонтерів міський голова відзначив і подяками. Наприклад, Микола Грицан вже багато років поспіль допомагає жіночій сотні і фізично, і матеріально, тканиною, приладдям та інструментами. Користуючись нагодою, пані радо запрошують до своїх лав і очільника Кам'янського, адже чоловіча допомога їм теж потрібна, рук не вистачає. Козаків тут біля десятка. Сергій Борисович прийшов до сотні допомагати дружині. Каже, у команді багато і переселенців, і корінних кам'янчан, які не полишають волонтерства роками.
Люди прямо ці вісім-дев'ять років працюють. Це надзвичайно. Вони свій вільний час приділяли. Їм пам'ятники треба ставити за їхню таку працю. Сьогодні я йду в ніч працювати, тому я так попрацюю, чуть-чуть, ну, дві-три години працюю. Ну, дуже важко. Бачите, пальці понатирав, понабивав, <laughs> тому що волдирі теж є від цього важке все.
Пані Олена з Макіївки у нашому місті з чотирнадцятого року сюди приходить щодня.
Війна почалася, я прийшла сюди допомагати, бо хлопцям нашим, крім нас, хто поможе. Задля перемоги ми сюди приходимо, да, щоб швидше була перемога, а колектив, дівчата всі дуже добрі.
Увесь третій поверх приміщення ДЮСШ один у розпорядженні жіночої сотні у складі волонтерської групи разом із дітьми біля ста двадцяти людей. Першочергове завдання – сітки та маскувальне приладдя.
Після того, як стали отримувати наші хлопці леопарди, ракети, сітки в основному десятиметрові, дванадцять метрів, шістнадцять, вісімнадцять метрів. Дуже великі. Дві бригади замовили ось буквально десь неділю тому триста п'ятдесят метрів сітки.
У кожної групи волонтерів свої завдання і обов'язки.
Ріжуть заготовки з мішків, а ми тоді видьоргуємо ниточки.
Для кикимор, для накасника и обматывать стволы орудий.
Это для стволов мы делаем, обматывать намоточки.
Крім предметів першої необхідності, дбають і про смаколики військовим. Небайдужі приносять випічку, домашні консерви. Жіноча сотня з любов'ю піклується про те, щоб замовлення хлопців виконувались якнайшвидше, адже від якості маскування залежить безпека та життя військових.
Днями у Кам'янському запрацював Центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Це комфортне приміщення на чотири кімнати з ліжками. Є кухня, санвузол та все необхідне для зручного перебування. Важливо, що при створенні цього центру було враховано потреби людей з інвалідністю. На балансі центру також є автомобіль. Людина, яка потрапить до центру соціально-психологічної допомоги, зможе отримати психологічні та юридично-консультаційні послуги. Перебування в центрі є безоплатним. Граничний термін, на який можна знаходитись у центрі – двадцять діб. Але якщо постраждалій особі необхідно більше часу для реабілітації, її можуть перевести до інших спеціалізованих служб. Десять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, поїхали відпочивати на Західну Україну. Вояж організовано за підтримки міського голови Андрія Білоусова та політичної партії «Бджола» в рамках реабілітаційної програми «Hope for Kids». Проводжала малечу і наша знімальна група.
Діти з Кам'янського рушають на базу відпочинку «Озерний край» у місті Пустомити Львівської області. Пробудуть там двадцять один день. Аби дітям не було часу нудьгувати, складено насичену програму на кожен день. Свої плани мають і юні мандрівники.
Друзі, природа, дискотеки.
Проводжала дітей і секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Пані Наталія впевнена, що відпочинок сприятиме стабілізації та відновленню емоційного стану. Кожна дитина заслуговує на щасливе та безпечне дитинство, навіть в умовах важких випробувань.
Ми впевнені, що діти повернуться з емоціями. Вони трошки віддихнуть від е, сьогодення військового. І ми завжди підтримуємо дітей. Е, Ми дякуємо їм за те, що вони, я впевнена, вони будуть представляти Кам'янське, вони будуть приймати активну участь у всіх екскурсіях, е, е, заходах, які будуть. Впевнена, що ми будемо продовжувати їх підтримувати. Все задля перемоги.
З відпочивачами їде їхня мати-вихователька. Пані Лариса ділиться, Західна Україна для дітей в новинку, будуть знайомитись з мальовничим краєм.
І тільки в цьому році випала така нагода разом з діточками поїхати відпочивати. Дуже велике дякую. І прям немає слів сказати таку подяку нашому голові, меру Андрію Білоусову, партії «Бджола», які організували для нас шикарний відпочинок.
І на фіналі випуску саме час поговорити про погоду.
У найближчі дні очікується мінлива хмарність без дощів. У середу вночі обіцяють плюс п'ятнадцять градусів, вдень до двадцяти п'яти тепла. Вітер південно-східний, східний до чотирьох метрів на секунду. Ну а це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Більше свіжих публікацій шукайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємо тил, віримо у перемогу, працюємо на Зе Се У. Все буде Україна!